Я вас дуже прошу, сховайтеся.
Будемо ось
Так, тут є охорона, ви порушите, ви сюди лізете, ми до вас не лізете.
Ви порушите мій спокій.
Зараз я покличу охорону.
Кличте.
Ви залазите сюди на чужу територію.
Що ви з мене хочете, скажіть, будь ласка?
Я вас нічого, то ви з мене бумажки тут носите.
Це ваша територія?
Да, моя.
А де тут написано, що це ваша територія?
Забор є, ти баран дурний. Ти баран.
О,
Поняв? Чи ні? Ти тут відпочиваєш, а я тут живу.
Ви тут живете, так?
Да, ти баран дурний. Ти кончена людина. Дебіл дурний, понімаєш чи ні? Бумажки ходиш, тобі сказали, вийди за територію, піди, бля. Я ж до тебе не прийшов, ти ж до мене прийшов.
Чекайте, де тут написано?
Почекай, ти що, баран чи що?
сховайся.
Де тут написано, що це ваша територія?
Все, сховайся.
А воно повинно бути написано. Є будинок, я тут живу. В тебе написано, що в тебе тут твоя.
То живіть собі.
Це не твоя, це мотора. А я тут живу. Мені тут...
А де у вас написано, що ви тут живете?
А що повинно бути написано? В тебе на лобі не написано, що ти баран, хоча ти баран кончений. Ти дурачок, блін, чи що? Що дурак, блін? Ти нормально говориш, бля, слова.
Слів немає.
Щоб люди бачили, що це приватна.
Отдихай, дурень ти! Що тобі бачити? Будинок побудований, що тобі бачити? Що ти сюди лізеш? Тобі що, якийсь забор треба і 10 метрів колючою проволокою, чи що?
Щоб
Ти дурак, бля.
Почекайте, слухайте, це є ліс, люди гуляють.
Ви що, не розумієте, що тут теж ліс?
Так люди з дитиною йде, що він вам зробив?
Воно ж все є, статус має. Ви що, не розумієте, чи що?
Що він вам зробив, що ви його послали?
Я просто скажу, заходь, чого ви до мене заходите?
Так...
Я заплатив, кучу грошей заплатив, викупив і все. Це не ваше, обгородив по периметру, сказав, вийшов, сказав, ваше, побудували будинок, не заходьте. То ви ж взагалі склинились, бумажки почали писати. Ти що, дурачок чи що?
люди бачили, що це приватна територія.
Ти баран дурний, ти баран. Знімай, знімай, ну хто? Що? От ви мені скажіть. От ви людина. Чого ви до мене заходите на територію?
Я до вас не заходив.
Чого ви бумажки мені пишете? От, чого бумажки пишете?
Я до вас на територію не заходив.
Нема що говорити просто. Я так на вас дивлюся, мені стидно, що такі люди в нас в Україні, як ви, живуть.
А мені стидно за такі, як ви.
А що я вам зроблю?
Що по лісі пройти не можна, не дозволяєте, матом відразу криєте.
Що тільки ліс не був своєю територією, взагалі обнагліли. З дитиною гуляють, і він нахер посилає. Тому справа в тому, для чого матюкатися, коли дитина збоку стоїть мала. Що він собі дозволяє?
Сказав, що це його приватна територія. І матюкатись відразу.
Знов скакав через забори, як чорт за ракету.
А оце он стоїть.
Да.
І матом.
Где оно?
А он.
А, давай, снимай его, снимай. Поближе. Ага, сейчас полицию вызовем.
Ну давай далі матюкайся, як ти матюкався.
Рассказывай, чья это территория?
Чия це територія? Що не матюкаєшся? А ви хто такі, скажіть мені, будь ласка, хто ви такі?
Перепрошую, я ваш спокій не порушую. Я кричу. А, мабуть, мент колишній, точно. Відразу видно. Перепрошую, я ваш спокій не порушую, шановний мій. Добре, я буду відпочивати, але ваші мати, те, що ви мене посилали, вони записані. І будуть зафіксовані відповідно. Ви мене посилали по матері. По матері, я вам сказав.
Я тебе сказала, не иди сюда.
Куди?
Я тебе сказала.
Бачиш, вміє не матюкатись навіть. Культурний. А перед тим, крім матів, нічого не чути було. Що згадувати ваші мати? Ваші мати згадувати? Як ви дитину мою посилали? Точно мент або колишній, або теперішній.